Ми зустріли перших представників Збройних сил Російської Федерації.
З хлібом, сіллю та усіма почестями. Так зустрічали російських військових на території Білорусі. Десятки окупантів прибули до союзної держави на найбільші від 2021 року навчання «Захід-2025».
Ми плануємо разом відпрацювати дії по обороні союзної країни із застосуванням регіонального управління білоруських та російських військ.
Навчання будуть проходити щонайменше 15 тисяч військових РФ спільно з білорусами з 12 по 16 вересня. Заявлена мета – підготуватись до відбиття можливого вторгнення. Щоправда, після таких навчань у 2022 році Росія вторглася в Україну.
Точно так же було і в 2008 році, ну, але відійшли зовсім в інший бік.
Тому аналітики не відкидають варіант, що цьогоріч Росія знову спробує використати територію Білорусі для повторного наступу. Зокрема, цікавим є те, що на так звані навчання приїдуть військові з бригади, що була задіяна у наступі 2022 року.
Не можна виключати, що не будуть створені якісь провокації по напрямку на нашого кордону. Ну або ж навіть інформаційне таке нагнітання, яке ми вже можемо відчувати, щоб Україна, до прикладу, посилила цей напрямок.